Значення виноробства для європейського розуміння цивілізації переоцінити годі. Ще давні римляни казали, цивілізація дісталася того місця, де вирощують виноград і створюють вино. Культура вина існувала в Україні протягом століть. А це означає, що ми були і є частиною цивілізації, а не варварського світу. Бурштинова Лідія, синьозорий Бессараб – от і все, що відоме із бабусиних виноградників для більшості з нас. Та як виявляється, виноробні події в давній Україні були такими ж самими, як де-інде в Європі. 17 століття. Українська культурологиня Анна Євгенія Янченко пише: коли Шекспір писав свої вічні твори, а Ньютону на голову десь падало яблуко, виноградники вже були навколо монастирів у Змієві Харківської області та Святогірську, що на Донеччині. Достеменно відомо, що в Чугуєві вже в 1675 році росло 4 виноградники, 3 монастирські та навіть приватні. Із винограду там робили вина. Пишуть, що було винайдено й виноробне устаткування. А окрім цього, відомо, що виготовлене у Чугуєві вино відвозили тодішньому царю. От вам і Слобожанщина 17 століття. А кажуть, в Україні вина не було. Було. Ще й яке.
Знову ж треба опиратися на факти з історії. У 15-16 столітті з Європи було завезено вино до України. І, звичайно, що наша земля родюча, багата, є регіони, які сприятливі для вирощування винограду, і здебільшого це південна частина, Одещина і також Закарпаття. Навіть дуже багато є історичних таких фактів, що коли Закарпаття було під владою Османської імперії, на цей період у них навіть були такі зв'язки, що вони могли вільно їздити до Європи і закуповувати елітні сорта винограду. З того часу і йде цей період, коли з'являється виноділля, як ми кажемо, на території України. Дуже багато і зараз виноробів, тому що майже кожна сім'я на Закарпатті займається цим видом. Звичайно, він є прибутковий. Але вино, знову ж таки, воно виготовлялося на ягодах винограду, які мають ці природні дріжджі, без домішок інших інгредієнтів.
Культурологиня Анна Євгенія Янченко зазначає, що на теренах Закарпаття Виноробство започатковувалося на прикладі міст Берегова, Мукачева, Ужгорода та Виноградова. Окрім Причорномор'я та Одещини, Закарпаття і на сьогодні є наймасштабнішим постачальником вина. Чому для нас важливо, щоб про українське виноробство знали в світі? Тому що воно – це атрибут європоцентричної розвинутої країни. Тож було б непогано, щоб про нашу виноробну історію та сучасність дізнались ті, з ким нам так хочеться себе ототожнювати. 19 століття. У 1900 році відбулась найвідоміша в світі Паризька виставка, на якій саме харківський купець Сергій Жевержеєв здобув золото за кримське вино. Вина він робив в Ізюмі та Чугуєві. Сергій Миколайович був відомим та тямущим купцем. Розвивав власний бізнес. Його фірма «Жевержеєв і син» мала три винні льохи в кількох районах тогочасного Харкова та склад. Хай знають українське вино у світі. У 30-х роках популярним туристичним осередком і центром виноградарства було село Заліщики, що на теренах сучасної Тернопільщини. Виноград із Тернопільщини достигав наприкінці серпня, 20-х числах вересня. У цей період у Заліщиках влаштовували навіть свято збору винограду, своєрідний фест для численних у ті часи туристів. На цих ретро-кадрах якраз і зафільмовано виноградне свято українських 30-х, що за розмахом не поступається культу виноробства бога Діоніса у давній Греції. На святі Діонісі вільні громадяни й раби намагалися перевершити одне одного щодо кількості випитого вина. Упитися під час цих містерій вважалося ознакою найвищого шанування богів. Ну а в нас, українців, таке свято, як бачимо, було більше розраховано на споглядальний ефект.
Справу цю слід тлумачити не тільки як засіб піднесення добробуту місцевого населення, але як засіб загальнодержавний, оскільки відповідний розвиток виноградних плантацій може безперечно унезалежнити Польщу. Галичина і Волинь тоді входили до Польщі від імпорту десертного винограду.
Крізь призму келиха українського вина можна побачити й нюанси української історії. Вина смолили наші дорогоцінні пращури не з долоньок. Найпопулярніший посуд – це амфори, які були знайдені, до речі, на всій території України.
Археологи, коли вели певні розкопки територій, знаходили певні фрагменти того посуду, де зберігалося вино. Це були і амфори, це все був глиняний посуд. Пізніше почали виготовляти із дубових дошок бочки різного розміру. А чому дуб? А тому що він не вбирає властивості, запах тієї рідини, яка в ньому знаходиться. Бондарі виготовляли так ці бочки, тому що це був такий дорогий товар. Це була кропітка праця, тим більше деревина завозилася, не на кожній території можна було знайти дуб, так, щоб з нього. І це був такий своєрідний технологічний процес. Посуд, з якого вживали хмільні напої, це були келихи. І зазвичай вони були виготовлені або з глини, і навіть є зразки з дерева. Знову ж, це був екологічно чистий матеріал, в якому зберігалися оці всі якості і властивості цього хмільного напою. Вино теж було дороге задоволення для звичних простих людей. Це було більше для багатих, для знаті, в кого були гроші, ті, хто могли сидіти в шинку, в корчмі, оплатити ці напої дорогі, ну і звеселити, підняти собі настрій.
От за це ми і вип'ємо. Кажуть, Хмельницький п'є ляцьку кров, але я волію пити вино і горілку.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пам'ятайте ці слова, які прикрашали стіни шкіл у дитинстві. Вас може здивувати, але поет-неокласик Рильський таки тямив, у чому ви думали? У винах. І відомі його вірші зі збірки «Троянди та виноград» називають одним із найкращих прикладів інтимно-філософської лірики.
У теплі дні збирання винограду її він стрів. На мулах нешвидких вона верталась із ясного саду, ясна, як сад, і радісна, як сміх.
Виноробня князя Трубецького була заснована в 19 столітті. Націоналізована радянською владою, вона стала радгоспом імені Леніна. Пляшки під назвами «Перлина степу» та «Оксамит України» були еталонними та знаковими навіть для іноземних туристів. Виноробня часто здобувала медалі на міжнародних конкурсах. Хто ж дав винам такі поетичні назви?
Отже, назви «Оксамит України» та «Перлина степу» винам подарував саме поет Максим Тадейович Рильський. Найстаріше виноробне господарство – шато імені князя Трубецького, що пережило Першу та Другу світові війни, під час російсько-української війни пограбували окупанти. Рашисти повністю загарбали колекцію вин, яку збирали кілька поколінь. Викрали 7 пляшок вина, які зберігалися з початку ХХ століття, ще з часів князя Трубецького. Тогочасний кабак чи ресторан при дорозі. Слова сучасні, утім суть та сама. У давні часи таким харчівням, що стояли при дорозі, надавали мало не містичного значення. Отже, корчма та шинок. Чи різняться ці два заклади? Як там велося й пилося давнім українцям?
Підійшов він до другої половини корчми, дивиться, Господи ти, Боже мій, самі пани та панянки мазура витанцьовують, а збоку на припічку варену варять. Та таку варену, що в прадіда крізь скло і то в носі завертіло. Тільки дух встиг затаїти, а то так би чхнув на весь степ широкий.
У XVI столітті з'явилось таке явище, як корчмарство на Україні. Це своєрідний такий заклад, де чоловіки приходили, харчувалися, вживали спиртні чи хмельні напої, при цьому вели бесіду із важливими людьми, як ми зараз говоримо, так, зустрічі були якісь, вживали певні страви. Звичайно, що корчма, вона відрізняється від шинка тим, що в ній можна було людям, які їхали проїздом далеку дорогу, прямували, вони могли зупинятися, могли переночувати там, їхні коні нагодували, так, обслужили.
Навдивовижу, але факт. Корчмарство виникло завдяки першим далекобійникам – чумакам.
Це явище з'явилося в епоху, можна сказати, чумацтва, тому що чумаки тривалий час їхали в далеку дорогу, Крим і в інші місця, і їм треба перепочити було і щось з'їсти. І, звичайно, корчма слугувала таким прихистком.
Єй же Богу, корчма, запевняє побратим, я по духу чую її. Потягни, Петре, носом, хіба ж не чуєш горілки? Потягнув прадід носом і навіть сплюнув, а й справді наче чутно каже. Чи бач, анахтемське відкіля сягає? Чи не завернути нам до корчми, побратиме? Єй же ж краще завернути. В степу воно наче і не так, щоб зовсім добре ночувати було. Та й коням вівса в корчмі, певне, знайдемо, а то давно вже вони, бідні, вівса не бачили.
Бо на небі не дають горілки. А ти даш?
Та дам.
Горілки даш?
Ні, горілки не дам. Плати, святий отче.
Та нема грошей, грешниця.
Колоритний образ вродливої гонорової корчмарки чи шинкарки. Частими гостями в корчмі чи шинку було козацтво. З ретрофільму «Богдан Хмельницький» бачимо, що собою являла давня корчма. Погодьтеся, мало чим різниця вона від сучасного ресторану, еге ж? Хіба що офіціантки, чи то пак шинкарки темпераментніші, та й замість сучасних блютуз-колонок троїсті музики чи кобзарі.
Коли чоловіки приходили в корчму, крім того, що вони сиділи, було в них застілля своєрідне, так, пили хмельні напої і звучала троїста музика. Тобто це було місце навіть як для відпочинку. Але знову це для багатих людей, не для бідних. Навіть є такі відомості, що на території Дніпропетровської сучасної області біля Павлограду теж була корчма, але теж там були свої певні такі особливості. Тобто кожен регіон відрізнявся. І не можна сказати, що це одне єдине ціле. Ні. Шинки, вони з'явилися, звичайно, в період, коли наша правобережна Україна була під владою Речі Посполитої. Коли, звичайно, насаджувалася католицька віра, і в цей час відкривалися шинки, де спритні такі люди, як євреї, кажуть жиди, вони відкривали ці заклади, де наймані робітники готували страву і, звичайно, приходили ввечері люди і там проводили час. Кріпаки, якщо ми беремо цей період в історії, так, вони приходили, щоб втопити горе в оковитій. Це, звичайно, позначалося на тому, що жид забирав або майно, або в обійсті зерно, і фактично страждала від цього сім'я. Але вони в такий спосіб ще й збагачувалися.
Слово «шинкувати», на думку мовознавців, походить від німецького «шенк» – пивниця. І потрапило воно до української мови за посередництвом польської ще в пізньому середньовіччі. А це дає нам непряму дату виникнення і самих закладів – кінець 15 століття. А от слово «корчма», навпаки, мало Корінь – корчма. Так називали глиняний або дерев'яний кухоль. І вживалося це слово як синонім шинка. Тож уявіть собі, шинок і корчма – це різні заклади. Та чи завжди шинок розташовувався при дорозі? Чи були ще варіанти? Шанувальниця української старовини Ніна Сорочинська розповідає – були. Щоб відшукати шинок у селі, давні українці користувалися своєрідною прикметою-навігатором.
Коли, наприклад, незнайомець потрапляв у село і треба було знайти місце знаходження шинку, то говорили, треба стати спиною до церкви і прямо побачиш, де знаходиться цей шинок. Але шинок, він міг стояти на перехресті доріг. Це не означає, що в центрі села, ні. Просто треба було орієнтуватися в місцевості, щоб знайти в такий спосіб місце знаходження шинку. Може це бути кінець села, може це бути початок села. Тому такий орієнтир був.
Другий період алкогольної історії українців, на думку дослідника Олександра Курочкіна, починається з промислового виробництва етилового спирту. Третій етап із практикою тотального самогоноваріння. Особливого розмаху воно набуває після того, як у 1914 році в царській Росії було запроваджено сухий закон. За рік його скасували, але виробництво зеленого змія набирало обертів усупереч усім заборонам. Запровадження нескладного апарату з обов'язковим змійовиком, необхідним для дистиляції спирту, до речі, саме звідси й походить вислів «зелений змій», стало підставою, щоб саморобна сивуха почала з'являтися чи не в кожній оселі.
Самогоноваріння із джерел етнографів, воно відоме ще із середини 19 століття. Для того, щоб виготовляти оковиту, використовували і пшеницю, і буряк, на території Західної України, і картоплю. Тобто, в залежності від того, який регіон, який продукт, люди намагалися робити ці хмільні напої. І, звичайно, що на той час не було дріжджів, використовували хміль, використовували ягоди винограду, коли він чистий в природньому вигляді, тому що там є оці дріжджі, і потім може відбуватися певний процес виготовлення цього хмільного напою.
І, звісно ж, у кожного народу свої улюблені напої, своя історія в келихах, чарках і діжках. Горілку ж мають всі народи, але кожен свою. У греків це узо, у грузинів чача, в італійців грапа. Маємо свою горілку з перцем та милозвучною назвою і ми, українці.
Спотикач – це сучасне таке звучання, назва оковитої самогонки, тому що це спиртний напій, здебільшого самогонка, в якій доданий гострий перець, тому називали спотикач. Але це коли великі градуси.